Друзі, всім привіт! З вами Олексій, вітаю вас на нашому YouTube каналі. Хочу сьогодні вам розповісти про Layer три, про який ми писали в Телеграмі, про те, що в них з'явився свій bridge, а також на те, що ми можемо претендувати на ретродроп від них. Отож, дивіться це відео до кінця, всю інформацію, яка потрібна вам із цього відео, ви знайдете по посиланням під цим відео. Ну, а ми потихесеньку починаємо. Перед тим, як ми почнемо, рекомендую вам біржу BloFin Exchange. В описі під цим відео є посилання. Реєструйтесь та отримуйте бонуси до двохсот п'ятдесяти п'яти доларів. Читайте умови вже на самій біржі, реєструйтеся і використовуйте біржу для торгів, але зберігайте свої активи, звичайно ж, у себе на гаманцях. Ну і почнемо. Давайте почнемо. Layer три. Тут з'явився quest з самим Layer три, який знаходиться в Телеграмі у нас. Можете перейти, в описі під цим відео буде посилання на Телеграм. І вони анонсували, що в них тепер свій кросчейн міст, який підтримує десять різних мереж. І чим більше ми будемо їх використовувати, тим більше у нас шанси на те, що якщо Layer три роздасть ретродроп, що ми під нього попадемо. Отож, почнемо з quest. Тут е, я не знаю, скільки саме quest тут відносяться до Layer три. Я робив ось цей один, я покажу на прикладі своєму. В описі під цим відео в телеграм-пості ви посилання всі знайдете. Тут ось потрібно холдити Matic, одна із умов. Ви нажимаєте далі і все виходить. І потрібно потім ось є завдання забріджити е, з полігона що завгодно і куди завгодно, але вам потрібно е, використати міст, щоб з полігона щось пішло в якусь іншу мережу. Давайте покажу вам одразу, як користуватись. Ви підключаєте свій гаманець, вибираємо, мережа в нас вибрана Polygon, вибираємо умовно Matic і будемо висилати, наприклад, в, ну, давайте в Optimism. І ось один Matic відправимо в Optimism, щоб туди прийшло, прийшов ефір, наприклад. Давайте так спробуємо. Так, бачимо, що є у нас напрям. Міняємо мережу на Polygon в гаманці. Змінюємо мережу. І бачимо, що займе це до п'ятдесяти хвилин. Тому, в принципі, дуже довго, але так як це останній quest, нам не важливо, чи виконуємо ми його до кінця. Я вам просто показую, як це працює, потім вам потрібно натиснути Verify. Давайте тепер поговоримо про те, як я використовував міст. Я використовував з іншого аккаунта, з цього ще нічого не робив. Але що я робив? Я перекидував і із зет ка Sync Era, і в Polygon зет ка і ві ем, і в різні інші напрямки. Тобто ви вибираєте те, що вам подобається, ну, умовно, вам подобається відправляти е, ефір з основної мережі або ес ті ефір.
Ефір. Якщо у вас його достатньо, то просто берете і відправляєте. Якщо недостатньо, то можете, звичайно, використовувати щось інше. Ну, ось я, наприклад, давайте закину з Polygon Z K E V M в zkSync Era на ось. Ага, тут у мене вже є. Ну і бачимо, одна транзакція вже йде. Я ось таких транзакцій зробив штук п'ять, мабуть, в різні мережі. Як це все працює? Ну, ви перекидуйте, я загалом можете використовувати так, як я раніше використовував Orbiter Finance. Я просто брав, коли мені потрібно там для активності, наприклад, перевести з ефіра в zkSync Era, я просто йшов на Orbiter Finance. Тепер замість цього, мабуть, краще буде йти на Layer три. Ви приходите на Layer три, використовуєте їх міст, собі робите корисну дію, тобто те, що вам знадобиться. І в принципі, вже виходить так, що ви і використовуєте міст за призначенням, тобто вам потрібно для активностей ефір в іншій мережі, а от міст ви просто використовуєте для надії в ретродропі, але все це робите так, щоб вам це було на руку. Ну, навіть не буду, можливо, і не треба бріджити, не знаю, чи просто не, не знаю, в якій мережі мені на цьому гаманці потрібні будуть кошти, тому просто так не ганятиму, але так це виглядає. Review route, підтверджуєте транзакцію, ну ось, умовно, бачимо, скільки е, gas fee, е, тобто скільки потрібно заплатити за газ, і використовуємо. Тобто міняємо на Polygon Z K E V M, е, і вже потім там відправляєте, якщо хочете. Ось така от сьогодні простенька невеличка активність. Загалом слідкуйте за Layer три, там в твіттерах і так далі. Ну, довго у нас буде йти ця транзакція, але приклад я показав. Потім потрібно буде натиснути Verify. Ну, а тут я просто ж, я ж кажу, з основного гаманця я просвапав в різних мережах, там в Arbitrum, в Оптимізмах, Polygon Z K E V M, zkSync Era, Опт... так, і Оптимізм, здається, не пам'ятаю, чи навіть в ефірі використовував. Тому ось так воно і е, все працює. Тому можете виконувати тут ось цей quest з е, мостом. А ну, воно верифікує, можливо, чи ще ні. Так, уже верифікувало, уже навіть не потрібно чекати, доки завершиться. Ось, е, і бачимо, що нам дається experience на самій платформі. Ну, можливо, також в майбутньому буде впливати на ретродроп. Е, так. Ну і це зрозуміло, це тут уже а, різні завдання, холдити ефір, свапнути а, через балансер. Це вже інші quest пішли. Тому потрібен нам, потрібний нам quest ми виконали. Тепер просто бріджимо, проявляємо активність на Layer три. І, можливо, якщо буде ретродроп, то ми на нього будемо претендувати. Рекомендую робити це не один день, там так, прокрутили і забули, а там умовно один раз в тиждень користуватися bridge. Так буде, мабуть, краще і е, Звичайно ж, краще використовувати, щоб вам це було на руку. Там, де вам і саме потрібно перекидати. Тому що мені часто потрібно перекидувати, і я так і користуюсь. Тому всім дякую за увагу, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Вся інформація по airdropам, ретродропам знаходиться у нас в телеграмі. Підписуйтесь, будь ласка. Ну і також не забувайте підписатись на цей YouTube канал, натиснути е, на дзвіночок для того, щоб е, отримувати повідомлення про нові відео. Ну і підписуйтесь на наш основний YouTube, е, на якому майже чотири тисячі підписників. Залишайтесь на зв'язку, будемо знову вам приносити цікаві активності. Всім дякую за увагу, гарного заробітку, мирного неба над головою та всім до побачення.